У чому секрет якісної фотосесії? Кожен фотограф вам відповість у злагодженій взаємодії того, хто стоїть в кадрі, і того, хто за камерою. Але є й багато інших не менш важливих нюансів. Привіт, друзі! Мене звуть Вікторія Іщенко. Разом ми дізнаємось про те, що таке тематичні фотосесії і як до них підготуватися. Спочатку визначитись з локацією. Студійна зйомка, тобто у приміщенні з налаштованим тлом і освітленням, надає більше свободи вибору. Можна фотографуватися в будь-яку погоду або вибрати інтер'єр, який до вподоби. А вуличну зйомку проводять в теплий сезон, і вона, відверто кажучи, коштує дешевше. Міські пейзажі, парки, морське узбережжя, теплу пору року стануть дуже вдалим фоном. Сьогодні існує ще дуже багато різноманітних стилів фото... Я не знаю, не можу. Найвидовищніша фотозйомка. Коли можна приміряти роль з улюбленого персонажа. Коли можна приміряти роль улюбленого... улюбленого. Коли можна переміритись... <laughs> приміритись. Сьогодні існує ще дуже багато різноманітних стилів фотозйомок. А ми розглянемо найцікавіші. Найвидовищніша зйомка – це косплей. Коли можна приміряти роль улюбленого персонажа з коміксів, мультфільмів, фільмів, книжок. Ви можете перетворитися на Дейнеріс або ж Малефісенту, Чорну вдову або Білосніжку, супергероя або принцесу і створити справді крутий образ. Ми вже згадували про фотосет на природі, або як його називають професіонали, пленер-зйомку. Зйомки на відкритому повітрі вимагатимуть ретельної підготовки образів, а також підбору часу, коли можна зловити світло. В іншому у вас повна свобода. Романтичну фотосесію у стилі Love Story часто замовляють напередодні Дня закоханих. Але можна і просто так. Для цього вам знадобиться сюжет, гарне романтичне тло і, звичайно ж, ніжні образи. Але про те, як підготувати фотостудію до тієї чи іншої фотозйомки, ми дізнаємось прямо зараз. Добрий день.
Привіт.
Мене звати Вікторія.
Мене Ніна.
Отож, напевно, найважливіше питання і всім цікаве, як у вас виникла ідея створити фотостудію?
Так склалось в житті, що я виховувала двох сестер, і ми як йшли на якісь події, завжди модно було шити фемілі луки, щоб ми приход... ну, я любила, щоб ми приходили на якусь подію, і всі такі нарядні, гарні. І я малювала ці сукні, відправляла швеї, і ми шили, і завжди приходили так елегантно на весілля, всі казали: вау, вау, так класно. Потім я пішла в декрет, в мене народилася теж донечка, що можна було якісь гарні суконочки. І мені шкода, ті сукні назбирувались, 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 вони лежали. Я робила, ну, не маючи ще фотостудії, просто мене кликали на фотосесії, наш фотограф, я робила там фотосесію, і я бачила, що у фотостудії немає одягу. Я думаю, боже, як це класно би було прийти, щоб тебе нічого не хвилювало, тобі підібрали наряди, І я почала продумувати, щоб ті сукні, які в мене там лежать без діла, дуже шкода, як їх можна було телепортувати у фотостудію. І я там спочатку думала, щоб туди у фотостудію їх дати, а потім так склалося, що і була, і створилась фотостудія, і до неї завітали із сукні. Так дивно, із суконь, із бавлення сестер, з вірою в чоловіка відкрилася фотостудія.
Як ви обрали тему для тематичних фотосесій у студії?
Кожного сезону підбирається певна тематика. Мій найулюбленіший сезон, це зараз, з якого ми знімаємо, це новорічний сезон. День Святого Валентина, то там вже ми робимо щось таке більш на індивідуальні фотосесії, на love story, вони такі більш з такою перчинкою. Весняні фотосесії, вони мають бути свіжі, наповнені квітами, вже людям після зимового декору надоїдає, набридає ялиночки, зима, хочеться свіжості, яскравості, яскравих красивих кольорів. Літній, то в нас є вулична локація, ми там втілюємо літні фотосесії, лимони, парасолька, ніби ти десь, в нас є трейлер, ніби ти подорожуєш, всяке таке, там піони на ліжку різне. Ну а осінь, це зрозуміло, теплі, теплі пледи, чашечка теплого чаю і красиві теплі відтінки.
А де ви берете реквізити якраз на ці зйомки, фотосесії?
Ми багато що робимо самі. Кажу, що мені дуже допомагає мій чоловік втілювати всякі такі цікаві фотозадуми, щось таке цікаве. Ну, на фотосесію треба щось незвичне, велике таке, яке не є в звичному житті. Ну, але найбільше це можна зробити власними руками, бо купити щось цікаве і габаритне, ну, напевно, не так можливо.
Чи часто виникають несподівані ситуації і як ви їх вирішуєте?
Так, часто, от навіть недавно в нас є сніг-машина, і там є сніжний флюїд. І так сталося, що він прийшов нам бракований, а всі дітки хочуть снігу, вони собі піднімають настрій. І це була катастрофа, до нас телефонують адміністратори, кажуть, ні, на сніг не йде. Ну, я вам ще раз кажу, що в цьому багато тут треба такої чоловічої роботи, щось зремонтувати, зробити. Я зразу дзвінок до чоловіка, кажу, давай, щось робимо, справляємося, ми там крутимо, ремонтуємо, він кличе хлопців, майстрів, там чи якась така лампочка поламається, чи світло. Ну, стараємося зразу реагувати, чимось заміняємо або самі якось виходимо з ситуації.
Чи є у вас фотосесія, де все включено?
Так, звичайно, це дуже в нас, ми її, цю фотосесію дуже так розвинули, що люди тепер нам довіряють, це дуже зручно для клієнта, адже він ні про що не хвилюється, він тільки от задає тип фотосесії, я хочу фотосесію до дня народження, чи я хочу сімейну фотосесію, чи я хочу цікаву фотосесію. Клієнт приходить, ми йому робимо зачіску, макіяж, підбираємо одяг, чи це е, смокінг, чи це класний костюм, чи це принцесяче плаття, чи це силуетна сукня, аксесуари, туфлі. Так що клієнту ні про що не треба хвилюватися.
Фешн-фотосесія, психологічний портрет, портретна зйомка, ділова зйомка – це все модні види фотосесій, які пропонують фотографи. Вони допомагають моделі підібрати одяг, кажуть, як саме стати в кадрі. І перед тим, як розпочати створення гарного кадру, варто подбати про деталі. Ми так часто стурбовані результатами фотосесії, що абсолютно забуваємо отримувати від неї задоволення. А замість цього потрібно просто розслабитись, бути собою і радіти тому, що відбувається прямо зараз. А головне, кадри будуть щирими і емоційно живими, відображатимуть вас. А з вами була я, Вікторія Іщенко. Беріть гарний настрій і вперед на фотосесію мрії. Па-па!